Ця медитація допоможе тобі зцілити твою внутрішню дитину та знайти опору в собі. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Цей час належить лише тобі. Займи зручне положення сидячи або лежачи та закрий очі. Якщо помітиш, що відволікаєшся, м'яко повертай свою увагу назад до практики. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і знову видих. З кожним вдихом повітря наповнює тебе спокоєм, а з кожним видихом усе зайве, важке та тривожне поступово залишає твоє тіло. Віддай усю напругу гравітації та відчуй, як твоє тіло розчиняється в просторі. Відчуй опору під собою, нехай вона стане підтримкою, і дозволь собі довіритися їй. Перенеси свою увагу на стопи. Відпусти в них напругу, дозволь їм розслабитися. Потім гомілки, коліна, стегна. Відчуй, як розслабляються всі м'язи ніг, і приємне тепло піднімається вище. Перенеси увагу на живіт. Чи є там напруга? Якщо так, просто дихай і дозволь їй розчинитися. Далі грудна клітка, спина, розслаб плечі, руки, пальці рук. Відчуй, як кожна клітина твоїх рук наповнюється спокоєм. Шия, щелепа, розслаб язик, обличчя, лоб. Ти в повному спокої. Сьогодні ти разом зі мною відправишся у спогад про своє дитинство, який досі викликає в тобі біль і смуток. Він потребує зцілення, і ти готова це зробити. Я буду поруч, довірся та слухай мій голос. Я порахую до трьох. На рахунок три ти відправишся у своє несвідоме. Один. Твоє тіло стає важким. Ти перестаєш його контролювати, просто відчуваєш. Два. Твоє дихання рівне, ти не впливаєш на нього. Три.
Де ти? Що відбувається довкола? Ти знову опиняєшся в тому моменті, тільки тепер бачиш цю картину зі сторони. Ти набагато менше, ніж зараз. Озирнись довкола. Тут нічого не змінилося за стільки років. Що ти бачиш? Що ти відчуваєш, коли повертаєшся сюди? Ти бачиш себе маленьку. Як виглядає ця дитина? Що вона відчуває? Що з нею відбувається? Зверни увагу на її очі, її позу, її настрій. Вона, можливо, розгублена, сумна, налякана чи самотня. Дозволь собі підійти ближче. Це ти, але вже доросла. Це твоє сильне, мудре, любляче я, яке пройшло шлях і знає, що з тобою все буде добре. Ти тут, і ти відчуваєш її біль та обираєш бути поруч. Скажи їй: я тут, я з тобою, я нікуди не йду. Я тебе бачу. Ти для мене важлива. Я люблю тебе. Простягни до неї руки. Якщо вона дозволить, обійми її. Відчуй, як тепло від твого серця передається їй. Це тепло – твоє прийняття, твоя підтримка. Подумай, що ця дитина потребує в цей момент. Можливо, вона потребує захисту. Що вона хотіла почути тоді, але так і не почула. Що вона хотіла тоді отримати, але так і не отримала. Скажи їй це. Дай їй це. Ти здатна це зробити. Запитай її, що тобі потрібно, щоб почуватися добре. Послухай, що вона відповість. Дай їй це. Ти можеш це зробити. Уяви, як змінюється ситуація. Якщо їй було холодно, уяви, що ти накриваєш її ковдрою. Якщо їй бракувало обіймів, уяви, що ви обіймаєтеся стільки, скільки потрібно. Якщо їй хотілося втекти з того місця, уяви, що ви разом йдете туди, де вона буде в безпеці. Скажи їй: ти завжди можеш звернутися до мене. Я завжди буду поруч. Ти більше не сама.
Відчуй, як вона наповнюється світлом, як вона стає частиною тебе, не покинутою, а прийнятою. Їй більше не страшно. Ти відчуваєш внутрішню підтримку. Ти можеш довіряти собі. Ти своя опора. Час повертатися. Три. Ти починаєш помічати своє дихання. Два. Ти відчуваєш своє тіло. Один. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готова, відкрий очі.